вісім трильйонів рублів кредитів не можуть повернути росіяни своїм банкам, але вони все ще можуть повернути Крим Україні добровільно. Мене звати Андрій Шараєвський, і сьогодні ми з вами будемо розбирати найкращі історії у суспільстві, комерції, маркетингу та пропаганді, які я для вас знайшов на минулому тижні. Поїхали! В Німеччині кожен канцлер має право отримати свій кабінет у Бундестазі і користуватися ним аж до самої смерті, окрім Герхарда Шрьодера, якого вигнали звідти через його тісні зв'язки з Путіном і різними російськими нафтовими та газовими компаніями. Бідний дід подає в суд на німецький уряд, але в суді йому сказали, що його кабінет вже давно чекає на нього в Гаазі, і таких гарних умов там йому не обіцяють, зате обіцяють класну компанію друзів. Росіяни заявили, що винайшли інноваційний комп'ютер і назвали його «Рєпка». Але інтернет не надуриш через те, що виявилося, що це просто херня з Аліекспресу, яка там продається вже з дві тисячі вісімнадцятого року. Круто, росіяни! Я так само для себе винайшов, наприклад, штатив для камери. Окей, окей. Досить Росії. Тут складна ситуація у нас в Японії. Вся справа в тому, що люди почали в Японії пити набагато менше алкоголю. І в чому проблема, скажете ви? Вроді ж все нормально. А в тому, що державі стало надходити набагато менше податків і акцизних зборів. І тому японський уряд оголосив зараз конкурс для дизайнерів, креаторів, маркетологів і інших творчих особистостей для того, щоб залучити більше молоді до пиття алкоголю. Ось така державна <laughs> ініціатива.
ったのに。ユーリ、覚えてない。
А зараз я вам покажу соціальну рекламу. Тестування на гепатит в Новій Зеландії, яка прошуміла на весь світ на минулому тижні. Концептуально, люди тикають факи один одному і просто раді від цього.
Hep C, we have one thing to say. Stick it. If you reckon you could have been exposed to hepatitis C, there's an easy finger prick test to find out. And a new cure that for most people takes just eight weeks, which means there's no reason to feel judged for your past, and every reason to get tested and stick it for Hep C.
А тим часом в Туреччині дівчинку вкусила змія, коли вона грала в кубики біля дому. І це так, трагічна історія, але не для дівчинки, для змії, через те, що дівчинка загризла цю змію до смерті у відповідь. Пробула вона в лікарні один день, дівчинка, і повернулася додому далі гратися в свої кубики.
А тепер вашій увазі серйозна заруба із європейського зеленого життя. Тролінг ще більший, ніж тролінг загону кіноманів у мене на каналі. Вся справа в тому, що Мерседес вирішили е, проїхатися по грінвошингу. Якщо ви у мене недавно на каналі, то ви, мабуть, не знаєте, що таке грінвошинг. Грінвошинг – це коли компанія відбілює свою репутацію за допомогою усіляких зелених ініціатив. Є ще пінквошинг – це коли компанія відбілює свою репутацію за допомогою просування ідей ел ге бе те, але ми зараз не про це. Що вони зробили? Мерседес випустив серію постерів, де вони сказали, що ніби природа доповнює їх логотип. А зелені, там креативні компанії, які підтримують зелений двіж, їх вистібали і показали в своїх постерах, постерах реальні наслідки екології від виробництва машин. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Ось такий от цікавий екоактивізм. Такий екоактивізм мені подобається.
How dare you?
До речі, пам'ятаєте таку помилку інтернету, яка називається Rutube? Apple їм написав листа і сказав, щоб вони прибрали всі російські пропагандистські канали з їхнього ресурсу, інакше він їх заблокує. І що ви думаєте? Ну, коротше, Rutube тепер тільки в Росії.
Уничтожить! Владельцев разорить!
Поки росіяни їдять лайно зі свого Рутубу, я хочу традиційно для вас порадити класних українських ютуб-блогерів, які я знайшов для вас на минулому тижні. По-перше, я щосуботи дуже багато готую на обід для своєї родини. Це така от, ну, наша сімейна традиція. Мої фірмові страви – це цибулевий суп, бичачий хвіст в томатному соусі, паста з морепродуктами, особливо коли на них знижки в Новусі, борщ, рулька і тому подібне. Одного разу я приготував картоплю з оселедцем під соусом бешамель, і мене дуже вразило, що таке от поєднання оселедця та молока в одній страві може бути реально смачним. І я знайшов на Ютубі на минулому тижні такого крутого кухаря, який за чотири-п'ять хвилин без зайвих сентиментів пояснює, як готувати прості, але вишукані, вишукані страви. Буду ним доповнювати свої основні страви, основні таланти. Звати його Андрій Альохін, підпишіться на нього, в хазяйстві обов'язково вам знадобиться. А ще дуже несподівана знахідка для мене на Ютубі – це канал про динозаврів. Так-так, на українському Ютубі вже навіть є Ютуб-канали про динозаврів. Молодий хлопець із захопленням розповідає про динозаврів, їх історію, їх усілякі нюанси і тому подібне. І в такому форматі, що я залипаю, і мій трирічний син також дивиться. Монтаж цього блогера виглядає просто на мільйон підписників, хоча зараз їх всього у нього чотири тисячі. Коротше, це дуже крута альтернатива мультикам для дітей і така розрядка для дорослих. Підпишіться на Paleo Legends, класний канал, всім раджу.
До речі, на минулому тижні я прочитав дуже кайфову статтю на своєму улюбленому The New Yorker. Її суть в розборі предвиборної кампанії найвірогіднішої прем'єрки Великобританії Ліз Трасс. Автори пишуть, що ця кампанія – це щось неймовірно неадекватне, що вони бачили за своє життя дуже багато різних політичних кампаній, але ця – це щось дивне. Справа в тому, що Ліз Трасс не соромиться з екранів телевізорів казати, що скоро у Великобританії все буде дуже і дуже погано. Засуха цим літом просто дуже сильно вплинула на економіку, машиністи метро бастують, на складах Amazon люди бастують, ще там якісь великі маркетплейси також бастують, криза якості життя в Великобританії зараз просто в розпалі, країна в очікуванні репресії, молоко подорожчало на двадцять відсотків, газ подорожчав на сорок відсотків, в кінці серпня на протести вийдуть двірники, збірники сміття, ритуальні служби. шість мільйонів людей стоять зараз в черзі до лікарів через те, що медсестри бастують. Борги простих англійців перед комунальними службами дуже і дуже зростають. І зараз кожен англієць в середньому повинен, ну, має боргів на сто п'ятдесят фунтів. Це дуже велика цифра для Великобританії. І знаєте що? Ліз Трасс при цьому виступає перед спільнотою по телевізору і в своїх онлайн-зверненнях і не обіцяє ніяких подачок, ніяких субсидій, ніяких замороз, заморозок тарифів чи роздачі якихось грошей. Вона каже, що знизить просто податки для бізнесу, прибере збір на екологію, поточні витрати на інфраструктуру не знизяться, і Трасс, словом таки, проти подачок, як вона заявляє. А її конкурент сказав, що дасть субсидії, дасть допомоги всім людям, дасть там якісь виплати. І що ви думаєте? Англійці підтримують Ліз Трасс. Чому? Тому що вони знають, що всі ці субсидії, допомоги і виплати, вони опиняться в унітазі через вісім-дванадцять годин після того, як будуть витрачені у найближчому супермаркеті. А зниження податків та зборів, воно е, розширить економічні свободи. Це просто більш фундаментальний і довгостроковий підхід до е, покращення справ у економіці Великобританії. Я чесно вам скажу, просто в захваті від громадської думки англійців, їх економічної грамотності. Я впевнений на двісті відсотків, що в Україні таку ідею би не продали поки що ніколи. Більшість наших громадян е, побігли би скоріше за Юліною тисячею швидше, ніж проголосували би за зниження податків для бізнесу. Розумієте? Який підхід? І скільки її там цей конкурент Сунак не фоткався у толстовках пізно ввечері, ніби він там вивчає якісь документи, і в парках він на пробіжці там бігав і фоткався зі звичайними людьми. Скільки б він не розповідав, що кожному дасть по кілька фунтів, якісну економічну грамотність англійців просто так не роздавиш. Ці люди розуміються на економіці змалку. Ліз Трасс і англійці, надсилаю вам серденька. Ми дуже цінуємо таку грамотність у простих людей.
До речі, в Британії під час спеки був помічений дуже крутий постер, який рекламував соціальну ініціативу в запобіганні меланоми. Вся справа в тому, що цей постер проявляється, коли стає дуже спекотно, і він символізує той факт, що наша шкіра від сонця також дуже сильно потерпає, страждає, але ми це помічаємо занадто пізно. Таку технологію, до речі, використовували Johnson і Johnson місяць тому, але вони реалізували це трохи цікавіше. Вдень банер виглядає просто як така фотографія з відпустки на морі, а вночі на тлі, на тілі моделі проявляються наслідки від обгоряння на сонці. Тому, друзі, не забувайте про крем від опіків, коли ви виходите на вулицю під час сонячної спекотної погоди. А от бренд пива Корона в тій же Англії придумав щось ще цікавіше, надихнувшись тією ж спекою в Англії, вони створили постер, який одну годину на добу показує е, за допомогою тіней від кущів е, ідеальну пляшку пива з етикеткою. Е, таким чином вони обіграли спеку, вони продемонстрували свою схильність природним компонентам е, цього пива і зробили акцент на тому, як же хочеться пивка літом. А в Росії тим часом, як і в будь-якій класичній недокомуністичній державі, видатків для населення просто хоч греблю гати. І цим користуються усілякі ділки і махінатори. Вся справа в тому, що інваліди і усілякі пільговики в Росії мають льготи на розтаможку автомобіля п'ятдесят відсотків знижку. І це став новий бізнес. Автосалони беруть собі в оренду усіляких там пільговиків, інвалідів, і на них ганяють авто із-за кордону. Про це стало відомо, коли один із таких інвалідів звернувся до відділку поліції і сказав, що з ним не розплатилися, хоча він уже привіз дві машини в Росію. Ось такі справи.
Боже.
А в Грузії вийшла, до речі, нова марка презервативів з Путіним на обгорці. Там написано «Натягни на уй». Нарешті хтось це зробив. Це геніальна ідея, вона витала дуже довго у повітрі, але чомусь вона не залітала до офісів різних маркетингових та дизайн-студій. Респект прогресивному грузинському суспільству, дуже гарний креатив.
Всього найкращого.
До речі, Чечня крала-крала наші комбайни з різних областей, але їй це не допомогло. Чечня виявилася останньою в рейтингу по розвитку сільського господарства серед усіх е, республік Росії. І той бородатий гном, який там поки що щось вирішує, дуже розгнівався, звільнив відповідального чиновника, але покарання в цьому випадку було якимось дуже і дуже дивним е, і смішним. В чому суть покарання? Цього м, чиновника, який все зафейлив, поставили міністром природи Чечні. Міністром природи. Що це в біса таке? Він став білосніжкою чи що?
Вже скоро у цивілізованому світі на два дні всі забудуть, на жаль, про Україну і будуть дивитися презентацію Apple. А тим часом компанія Timex вирішила потролити Apple і випустила ось такий білборд, де написала «Годинник для того, щоб показувати час», а не тисяча двісті сорок дев'ять пропущених повідомлень. Та-дам! В Росії тим часом конкуренція інших масштабів, якісь там органи викрили просто злочин століття. Кілька мільйонів консерв сайри виявилися консервами сардин. Сардини, як я дізнався на минулому тижні, набагато дешевші від сайри, але росіянам їх годували під однією маркою і під однією етикеткою, але з різними цінами. Я вважаю, що можна було просто накласти лайна в банку, вони би і так це все з'їли.
Where your ice cream comes from.
До речі, Афганістан запропонував Росії угоду століття. Вони сказали, що готові обміняти нафту, бензин та дизель на поставки родзинок та лікарських трав. Бляха, я не шуткую. <laughs> Це серйозно. Ну що ж, друзі, ви дочекалися, я вас вітаю в нашій другій частині відео, де ми проходимо з вами екскурс в історію. Історію пропаганди зазвичай, через те, що ми все-таки не історичний канал, а досліджуємо реакцію людей на різні меседжі. Сьогодні ми з вами поговоримо про радянську пропаганду, але радянську пропаганду не в Україні, як ми зазвичай, зазвичай це робимо, а в Чехословаччині. Знаєте, хто це? Едвард Бенеш, чехословацький прем'єр-міністр, президент, він ще був міністром якихось справ певний час, але дуже видатний чехословацький діяч, якого запам'ятали як другого президента Чехословаччини. Це грамотний дядько. Одразу хочу повісти його бекграунд. Він закінчив університет Праги, Парижа, Берліна і боровся за незалежність Чехословаччини як справжній вовк десятки років. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, коли він почав свою активістську діяльність, і аж до кінця Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли закінчилася Друга світова війна, він тріумфально повернувся до Праги. І люди раділи тому, що врешті нацисти пішли, а Берлін е, вже більше ніяк не впливає на політику їх уряду. А Бенеш, якого вони згадували лише з теплотою тих довоєнних часів, нарешті повернувся у місто і продовжить справу попереднього улюбленця пражаків е, Масарика, про якого ми вже згадували у нас е, на каналі. Надії були просто нереальні. Це, ну, було просто сподівання, що все, ми, чехи, заживемо так, як тридцять років тому, у мирі та злагоді, і будемо будувати свою національну велику державу. Але Чехія трохи змінилася за цей весь період, особливо за період війни. Вся справа в тому, що прихід Червоної армії до Чехії вплинув на свідомість людей і породив дуже багато русофільських настроїв у чехів. Дуже багато людей хотіли і вірили в комунізм, Їм дуже хотілося, щоб сильна рука прийшла до Чехії, до Чехословаччини і вирішила всі їх проблеми, і від цих напрямків думок був дуже прямий і зрозумілий ефект. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році більшість місць в парламенті зайняли комуністи. І Бенеш, розуміючи настрої свого народу, ще у тисяча дев'ятсот сорок третьому році вирішив домовлятися про щось із комуністами, щоб якось ділити ось цю всю лояльність, владу і так далі, через те, що він не був комуністом. Він поїхав у Москву. Там Сталін влаштував йому прийом просто бомбезний, епопезний, на найвищому рівні. Сам Бенеш у своїх спогадах казав, що був у захваті від того, як гарно і помпезно його прийняли. І в той період західні країни, ви знаєте, вони самі рахували копійки, які в них залишилися після війни, і відверто казали Бенешу, що ми тобі допомогти з відновленням Чехословаччини не можемо, у нас самих немає бабла. І тому, значить, він поїхав до Сталіна, і Сталін йому сказав, що підтримує, дасть дуже багато грошей, відновить інфраструктуру Чехословаччини, відновить довоєнні кордони Чехословаччини, і будемо жити в мирі та злагоді, дружбі. І Бенеш, коротше, повірив в це все. За два тижні до своєї смерті, хочу зробити маленьку ремарку, він писав, що це була його найбільша і найбільша помилка. Зацитую вам, Едвард Бенеш пише: «Брешуть всі без винятку. Це спільна риса усіх комуністів, передусім російських. Моєю найбільшою помилкою було, що я до останнього відмовлявся повірити, що Сталін мені цинічно та холоднокровно брехав. Як у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, так і пізніше, що його запевняння мене, так як і Масарика, було свідомим і цілеспрямованим шахрайством. Сталін зробив все дуже й дуже хитро. Він поступово витісняв Бенеша від влади. Найперше він поставив головою уряду вже давно завербованого колишнього посла Чехословаччини в С С С Р Зденека Фірлінгера. Ключові міністерства – це Міністерство сільського господарства, внутрішніх справ і інформації, також очолили комуністи, яких вербували в Москві дуже багато років. Деякі із них прожили в Москві по двадцять років. І Сталін запустив в Чехословаччині так звану Кошицьку програму. Що це таке? Вона передбачала конфіскацію майна зрадників, відновлення економіки, відновлення економіки в тому розумінні, в якому це може бути у комуністів, так? Поступову націоналізацію підприємств, визнання колективної вини за політичні злочини. Таким чином, комуністи от просто розчистили собі все поле для діяльності. Президент Бенеш до цього всього не заперечував, це були тільки перші його етапи, так? Він розумів настрої суспільства і, самі, і сам дедалі більше тяжів до лівих ідей. Тобто він вже трохи соціалізувався, соціалістизувався. За його власним визначенням, він тяжів до соціалістичної демократії. Водночас в червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року чеська влада погодилася віддати Підкарпатську Русь, нині це Закарпатська область, до ес ер ес ер, і Чехословаччина також отримувала допомогу в рамках протигітлерівської коаліції, передусім продовольчу, що дозволяло їй, хоч і зі слабкою економікою, але з допомогою там, якоюсь допомогою Радянського Союзу, от утримувати якийсь рівень життя населення, як мінімум, щоб він не голодав. Бенеш бачив, що російські комуністи дуже сильно налаштовують народ проти німців. Все-таки в Чехословаччині дуже багато німців жило. Е, відбулися справжні там погроми, е, розбої, вбивства, масові вбивства в селах. І Бенеш пару разів приймав найбільш непопулярні рішення в своїй кар'єрі про виселення німців із Чехословаччини, просто щоб запобігти кровопролиття, через те, що психоз проти німців був в країні вже досить і досить такий великий. Але кажуть, що е, західна репутація тоді у нього дуже сильно постраждала через те, що, ну, по суті, це репресія, виселення. Е, він хотів таким чином запобігти погромів, а насправді отримав собі просто погану репутацію на Заході. І, до речі, Бенеш старався провести демократичні вибори, і він їх провів. Комуністи на них набрали тоді лише тридцять вісім відсотків голосів. Люди почали потрошку ніби як прозрівати на демократичних виборах. Таким чином вони були змушені утримувати уряд Народного фронту, комуністи разом з демократичними партіями, такою як Народно-соціалістична, соціал-демократична, просто народна і просто демократична. Наступних виборів у Чехословаччині довелося чекати понад сорок років. Це були останні демократичні вибори Чехословаччини аж до вісімдесятих років двадцятого століття. І тоді, коли е, комуністи не взяли абсолютну більшість у парламенті, е, Сталін поставив в Чехії свого прем'єр-міністра, пролобіював його, е, Клемента Готвалда. Е, Цей дядько прожив у, у Москві вісім років перед тим, як зайняти цю посаду. Тобто він уже був завербований, перевербований і перефарбований сто разів. І цей прем'єр-міністр поставив в уряді Чехословаччині сімнадцять із двадцяти семи міністрів комуністів. І комуністи дуже гарно розіграли, звичайно, цю всю карту. На основі Міністерства внутрішніх справ вони почали займатися підтримкою себе на місцях. Дуже таки в специфічний спосіб. Вони оголосили набір в лави там патрулів і різних мілітаристських утворень на території Чехословаччини. Вони збрали туди всіх охочих чоловіків, нормально їм платили, що було дуже корисно і зрозуміло для людей в післявоєнні роки. Міста і села Чехословаччини були просто наповнені озброєними комуністами, які слідкували за всім, що відбувається, і за всім, що їм наказувало взагалі робити міністерство. Будь-яка поведінка, яка не влаштовувала комуністичну ідеологію, каралася. На основі цих структур була створена головна структура нацбезпеки Ес Те Бе, вона в них називалася, це аналог російського Ка Ге Бе. Чехословаччина отримала своїх стукачів і карателів прямо із народу, прямо от всіх фанатиків комунізму взяли, і вони стали тими самими народними палачами. Це була дуже велика і розгалужена структура. Вона відповідала за свободу слова, слідкувала за усіма, хто що робить, ну, тобто слідкування було, вуха були у всіх стін, налаштовувала пропаганду, сформувала команди швидкого реагування, які як тільки хтось вчинював якесь там правопорушення, приїжджала, виносила вирок і везла куди треба. Демократи, які були більшістю в парламенті на той момент, просто за цим всім спостерігали і вірили у свою силу голосування, нічого не могли з цим подіяти. Боялися і дуже сильно затягували з реакцією. І апогеєм цього страху став момент, коли С Ш А запропонував для Чехословаччини брати участь у відновленні за планом Маршалла, а Ес Ер Ес Ер не дозволив цього зробити, бо сказав, що це не допомога, а акт проти Ес Ер Ес Ер. Вердикт Сталіна на ось цю всю ситуацію звучав однозначно. Якщо до завтрашнього дня, до шістнадцятої нуль нуль, Чехословаччина не відмовиться від участі в плані Маршалла, це матиме серйозні наслідки для відносин між країнами. Тобто він відверто погрожував. Того ж місяця Чехословаччина за допомогою своїх урядовців-комуністів організувала Комінформ, тобто комітет інформації, який отримав скаженне фінансування з Москви на просування меседжу про те, що Америка хоче нашкодити Ес Ер Ес Ер, вторгнутися в Чехословаччину і забрати всю, весь вплив в Чехословаччині. І, ну, тим самим там нашкодити всім верствам населення Чехословаччини. Ну, тобто відомий нам наратив, так, який зараз він просувається багато де. Це все закінчилося тим, що через рік в Чехословаччині спалахнули мітинги комуністів, які кричали, що президент Бенеш – це зрадник і хоче продати їх Америці. Ось подивіться от на масштаб мітингу в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Празі. І під тиском цих процесів комуністи просто звели всіх некомуністичних політиків в уряді і поставили замість них комуністів. Ну, звичайно, це все відбувалося спочатку не по безпреділу. Вони знаходили у кабінетах, у офісах цих некомуністів, політиків різні документи, різні документи, так як ми знаємо, як вони робляться, де там були змови про те, як хочуть продати Чехословаччину Америці і так далі. Ем, і, типу, вони були зрадниками інтересів Чехословаччини і всього соціалістичного блоку. І от всі ці мілітарні організації, про які я згадував, зі зброєю та з підвищеною агресією, вони вже гуляли Прагою і тримали всіх у страху. Всі газети закликали до жорстокої відсічі реакціонерам. Той же президент Бенеш шукав виходи з цієї ситуації, він там думав про якийсь тимчасовий уряд, про нові вибори, про якісь компроміси і усіляке таке. Але поки він про це все думав, радянські холуї просто затримували по п'ятсот людей на день.
Доставляли їх до в'язниць і відкрили склади зі зброєю і роздали їх мітингувальникам-комуністам. І комуністи виступили з заявою, що ніяких виборів в Чехословаччині тепер не буде, або Бенеш затверджує повністю комуністичний уряд, або комуністи захоплять владу якимось іншим шляхом. Ну, це звучало максимально конкретно, коли у тебе стоять армії людей, всі вулиці заповнені комуністами з, зі зброєю, ясна річ, яким способом вони натякали, що захоплять владу. Щоб запобігти цьому кровопролиттю, як тоді вже свідчив сам Бенеш, він все підписав. Події лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року часто ставлять вину Едварду Бенешеві, багато його соратників його за це критикують, що він тоді підписав оцю угоду з комуністами. Вони вважали, що президент їх зрадив, але сам Бенеш пізніше казав, що вони звинувачують мене, що я їх підвів, я ж звинувачую їх, що вони підвели мене у вирішальну мить. Коли Готвальд заповнив Староміську площу кровожерливою до зубів озброєною міліцією, я очікував, що всі інші, тут він має на увазі демократів, що всі інші зберуться на Вацлавській площі. Я не міг собі уявити, що їм настільки бракує організованості та рішучості, коли настав час діяти. Тобто тут ми можемо винести отакий крутий урок, що починаючи із зовнішньої політики, із пропагандистських закидів і вкидів, Москва також уміє дуже швидко діяти. І демократичним суспільствам треба також навчитися не зволікати і діяти на, на випередження проти Москви. От такий простий висновок на сьогодні. Після захоч-, після захоплення влади комуністами в Чехословаччині були страчені тисячі демократів. Чехословаччина з тих пір не знала вільних виборів наступні аж сорок років. Ось така ціна була е, пізньої реакції. Все, друзі, дякую вам велике за увагу, що ми з вами послухали сьогодні так багато цікавих речей. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всі гроші від монетизації на Ютубі йдуть на Збройні Сили України. Всім вам дякую, всім goodbye.